Так от далі про це та інші найважливіші події будемо говорити з Ігорем Чаленком, політологом, головою Центру аналізу та стратегій. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Отже, на тлі військових навчань, про які от щойно у нас був сюжет, Захід двадцять двадцять п'ять, спрямованих проти НАТО, Сполучені Штати скасовують санкції проти білоруської авіакомпанії «Белавія». Натомість самопроголошений президент Лукашенко випускає за ґрат п'ятдесят два політв'язні. Що коїться? Вашингтон таким чином намагається якось Білорусь відірвати? Чи що це за маневри?
Ну, з однієї сторони, це не те, щоб відірвати Білорусь від Москви, але намагання все ж таки збити, е, ну, очевидно, тиск з боку Путіна щодо Лукашенка для того, щоб безпосередньо зараз використовувати Білорусь як плацдарм. Але водночас, е, ну, ми ж прекрасно усвідомлюємо, що зняття санкцій з авіакомпанії «Белавія», білоруської авіакомпанії, де-факто означає створення схеми, за якої саме російська авіація буде вже отримувати необхідні запчастини для обслуговування своїх літаків. Тобто це фактично, ну, такий розмін, розмін із Путіним. Тобто Путін через таку схему, яку він витиснув із Трампа за участі Лукашенка, отримав посилення позиції власної авіації. І це теж потрібно говорити. Але Лукашенко, якщо говорити вже з його позиції, намагається балансувати вже між трьома столицями. Раніше він балансував між Москвою та Пекіном, але після того, як Сі, ну так, махнув рукою, що хай Путін там продовжує, ну, звичайно, це не офіційно було, ну, але бездіяльність Сі фактично означає е, хрещення нинішніх всіх кроків.
Угу. Ну так.
Ну і зараз, відповідно, Лукашенко знаходить третю опору, це Трамп.
Балансує. Білоруський Ван Дам.
Це точно. Е, знаєте, видання Street, Wall Street Journal пише, що від часу інавгурації Трампа Кремль в рази збільшив нищівні удари по Україні. Сам же президент Сполучених Штатів заявив, що готовий запровадити серйозні санкції проти Росії, якщо це зроблять е, країни НАТО і перестануть купувати російську нафту. Ви як вважаєте, це спроба е, трошечки виправдатися чи нагадати, що не він один єдиний, хто е, якби на, на, боті, на боці Путіна?
Ну, якщо говорити для об'єктивності, ми бачимо зараз риторику по обидва боки Атлантики, що, значить, з боку Європи, що Штати мають застосовувати більше обмежень щодо Росії, з Вашингтону протилежні звучать докори і не лише від Трампа, а й там від Скотта Бессента і так далі. Але оцей конкретний пост Дональда Трампа, він викликає посмішку з тієї точки зору, що ну якби ЄС і планував відмовитись від російських енергоносіїв, і ми пам'ятаємо, навіть дедлайни встановлювались, там двадцять сьомий рік і так далі. Але є певні гравці по типу Угорщини і Словаччини, і ой, як так виходить, що це найбільші друзяки саме Дональда
Угу.
Угу.
Фредовича Трампа. Так може б Дональд Трамп, коли писав листа Орбану по нафтопроводу «Дружба», може б там не висловлював там своє невдоволення чи ще щось, а написав: Вікторе, Вітя, припини використовувати російську нафту, купувати російський газ. Це ж вони є основними реципієнтами.
Угу.
Я не здивуюсь, якщо десь в майбутньому навіть у Трампа виникне дурна ідея, давайте запроваджувати другий рівень мит щодо партнерів Російської Федерації, як це з Індією відбулося, тільки другим таким об'єктом стане загалом Європейський Союз. Я просто нагадаю, що ЄС в енергобалансі двадцять відсотків це якраз нафта і газ з Російської Федерації.
Угу.
Угу. Е, Пане Ігорю, давайте перейдемо до ще однієї геополітичної точки. Це Китай. Якби Китай перестав підтримувати Росію, війна б закінчилася вже завтра. Про це заявив спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог. Детальніше про російсько-китайську дружбу ми поговоримо трохи згодом. Наші журналісти підготували матеріал на цю тему. У вас хочеться запитати, спроможність Росії воювати і справді повністю залежить від Пекіна?
Нині фактично так, по одній простій причині. Для того, щоб воювати, потрібна економічна подушка, відповідно, економічний фундамент.
Угу.
І в цій ситуації, попри шалений прогнозований дефіцит якраз федерального бюджету, який може сягнути вісім трильйонів рублів за результатами року, але все рівно Путін за рахунок Китаю отримує певні компенсаторні заходи. Ну, не будемо тут згадувати Сілу Сибірі два, щодо якої підписано меморандум на початку вересня, але от, наприклад, збільшення поставок по Сіла Сибірі один на шість мільярдів кубометрів газу, ну це вже є чітка прикладна допомога. Плюс ми ж не знаємо до кінця наповнення всіх тих близько двадцяти угод, підписаних між Китаєм і Москвою.
Угу.
Тому що ми ж прекрасно усвідомлюємо, що є запит зараз від Росії, у разі чого, щоб Китай надав навіть екстрену фінансову допомогу, якщо ситуація <laughs> взагалі буде ну, валитися і нагадувати картковий будинок. Тому дійсно, якби Китай все ж таки взяв проактивну позицію і захотів завершення, реальне завершення російсько-української війни, я думаю, що це питання навіть не місяців, а тижнів.
Хм.
М, ого.
Цікаво.
Тут ще е, інформація про те, що ООН е, може відправити миротворчі сили в Україну для підтримки режиму припинення вогню та післявоєнного відновлення, якщо більшість е, країн-членів це схвалять. Про це заявила новообрана президентка Генасамблеї ООН, колишня міністерка закордонних справ, до речі, Німеччини Анналена Бербок. Раніше е, в коаліції охочих заявляли, що двадцять шість країн готові надати Україні певні гарантії безпеки, в тому числі відрядити навіть свої війська для гарантування нашого миру. А ви як думаєте, які миротворці можуть з'явитися в Україні най- найближчим часом?
Ну, по-перше, ми ж знаємо, що росіяни абсолютно відкидають тему присутності саме європейських сил і країн-членів НАТО і так далі. Те, що ми якраз пропрацьовуємо
Угу.
Угу.
в рамках гарантій безпеки. Там зараз мова йде про п'ять плюс країн, якраз з коаліції охочих, які дійсно забезпечать наземний контингент. Але от що стосується саме блакитних шоломів, тут, знаєте, в чому цікавість цієї ідеї не в фактичному забезпеченні безпеки, а в можливості ухвалення якраз такого рішення по гарантіях безпеки, але вже на рівні ООН і на рівні Радбезу ООН.
Угу.
Тобто, щоб це були, значить, не односторонні якісь рішення, а щоб це схвалювалось безпосередньо від Р Б Організації Об'єднаних Націй. Але є нюанс. І цей нюанс полягає в тому, що вже неодноразово з'являлася тема про миротворців саме від ООН. І, о диво, ви знайдете вето Російської Федерації якраз за час загалом війни з чотирнадцятого року. Я нагадаю, що у нас по законодавству війна почалася з дев'ятнадцятого лютого чотирнадцятого року, яка має офіційну назву «Війна за незалежність України».
Хм.
Угу.
Зрозуміло, дякуємо вам за те, що були з нами сьогодні в ефірі. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був політолог і головна цен... голова Центру аналізу і стратегії пан Ігор Чаленко. Дякуємо вам ще раз.